Діти, послухайте сьогодні українську народну казку "Коза Дереза". Були собі дід та баба. Поїхав якось дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт почав догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, а чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла". От дід розсердився на сина, що він погано худобу доглядає, та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гнати додому. Тільки почав до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла". От дід розсердився і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Увечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?" "Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла". От дід і бабу прогнав. На четвертий день погнав він уже козу пасти сам. Увесь день пас, а ввечері погнав додому і тільки вигнав на дорогу, сам навпростець пішов, став на воротях у червоних чоботях та й питається: Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки і їла. От тоді дід розсердився, пішов до коваля, виставив ніж, хотів козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. Біжить по лісу, бачить, зайчикова хатка. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик додому, коли чує, хтось у хатці. Зайчик і питається: а хто, хто в моїй хатці сидить? А коза сидить на печі та й кричить: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хатки, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, іде та й питається: чого ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його зараз вижену. Пішов до хатки, а хто, хто в зайчиковій хатці? А коза йому з печі: Я коза, дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику, побігайчику, не вижену я звіра, боюся. І пішов собі. Пішов знов зайчик під дубок, сів та й плаче. Коли йде вовк, підходить, питається: А чого це ти, зайчику, побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його зараз вижену. Де тобі, вовче, вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже я вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто, хто в зайчиковій хатці?
А коза з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Вовк злякався. Ні, зайчику-побігайчику, не вижену я звіра, боюся. Зайчик знову пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: А чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, лисичко, сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А лисичка: От я його зараз вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, а то ти. А я вижену. Побігла лисичка до хатки та й говорить: А хто, хто в зайчиковій хатці сидить? А коза їй з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже зайчику-побігайчику, не вижену я того звіра, боюся. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак йому: От я його зараз вижену. Та де тобі вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисичка гнала та не вигнала, а ти хіба зможеш? А я вижену. От поліз рак до хатки та й питається: А хто, хто в зайчиковій хатці сидить? А коза йому з печі: Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть.
А рак усе лізе та й лізе, заліз до хатки та й говорить: "А я рак, неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, коза як замекає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видко її. А зайчик радий прийшов до своєї хатки та також ракові дякує, та й став жити та поживати у своїй хатці. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.